Доброго ранку, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, війна на черепочках. Так, ось такий у нас суперник. Е, румуни, якщо я не помиляюсь. Флаг румунський. Такі в них оборонки є. Ось такого плану, в принципі, потужні. Ось так. Да. Рахунок ось такий. У них тридцять шість тапків залишилось, у нас тринадцять. Ну, в принципі, поки що щось казати рано. В принципі, йдемо плюс-мінус рівно. Команди залишились в них потужні, але давайте спробуємо атакувати, подивимось, як сьогодні в нас піде. Давайте спробуємо взяти Араміса. Ой, проти нього Альфа Таунт. Візьмемо, візьмемо ось так, ось так, ось так. І сюди ще візьмемо знімати з себе сліпоту, напевно, Рігарда, бо Анабелька буде знімати із себе все. І Рігарда ось так без костюму візьмемо. Ну що ж, команда, в принципі, підходить. Поїхали. Подивимось, що буде. Так, ну, фіолетових, фіолетових багато. Фіолетових багато, зелені трішки теж є, але зібрати їх важко. Угу. Ну, давайте спробуємо ось так прокинути, можливо, ні, не заїхав зелений. Тоді ось таке комбо. Тут підтягнемо зелений, можливо, під'їде. Під'їжджають, але якось слабувато під'їжджають. Давайте ось так обережно. Зробимо тоді кристал. Ну, це вже буде ультувати, це зрозуміло. Але ми зарядили нашого Людвига. Також зарядили Рігарда. Так, вмикаємо Людвига, там прикриття поставив. Це погано. Давайте ось так зелені прокинемо.
Напевно, відлікуємось, щось квенельки дуже погано. Давайте ось так. Так. Добре, щоб тільки на Людвига скільки? Один хід. Давайте в нього прокинемо тоді. Ну, це вже трішки багато полетіло, але, в принципі, підходить. Єдине, що немає в нас діспела, в них броня проти жовтих. Ну нічого, чи проти жовтих, кажу, проти зелених. Але все одно будемо пробивати. Спробуємо пробити. Але бачу, що це не дуже нам вдається. Хочеться зробити синій кристал по центру. Може, там зелений залетить і його доб'є. Але давайте спробуємо двома камінчиками добити. Не добили. Але наші заряджені, добре. Тихо, тихо. Так. Знов у них щити. Людвіг Ліпіоту може не пережити. Так, скільки? Сліпота, один хід, мінус атака. Мінус атака. Ну, давайте тоді ось так, тоді обережно скинемо. Поки Людвиг є. Доб'є зараз. Ні, витримав, це чудово. Давайте все ж таки пробивати навіть під мінус атакою. Тепер ось так. Спробуємо зарядити Рігарда. Добре. Лікуємось. Чи Людвига там не сильно полікує. Так, цього потрібно добити. Давайте ось так. І тут шукати зелений. Так, обережно, комбо полетіло там, де не потрібно. Ну, добре, так, там контратака все ж таки є, але все одно будемо пробивати. Міньйонів потрібно збивати. Ось так, ось так. Спробуємо обережно зарядити нашого Людвига. Тихо, і б'ють в нього. Ось так. Сюди. Пробиваємо, пробиваємо, бо зараз Сехметка нам Людвига... А, не добила, все. Добре, перший тапочок заїхав. Чудово. Ну, було важкувато. Так, давайте спробуємо от сюди сходити. Ще один араміс. Ще один араміс. Давайте спробуємо.
Проти нього, звісно, контратака непогано грає, але тут Вівіка, вона може все це знімати. Тому давайте спробуємо через урон сходити і спробуємо взяти мішку сюди. Ось так. Потім візьмемо зайку. Чи можемо спробувати, в принципі, через контратаку. Кіпріот у мене є. Але хочу спробувати ось так, ось так, ось так. І якогось лікаря. І лікар це буде, <clears throat> скоріш за все, Аріелька. Ось так. Спробую таким сходити тапочком. Ну, подивимось, що у нас вийде. Поїхали. Так, контратаку. Потрібно щось мені, якісь тапки з контратакою придумувати. Так. І є у нас дві трієчки фіолетових. Угу. Там сині, може щось під'їхати. Ну, давайте спробуємо ось так. Добре. Є фіоли. Ось так. Тут, на жаль, о, фіолетових багато прилетіло. Це чудово. Головне реміса не зарядити. Не зарядили. Добре, тепер вмикаємо Нікс. Повинен на другій ульті зрізати броню. Чудово. Тепер камені поїхав. І зайка. Угу, який він потужний цей візілій. Ну все, тут добили. Ну, чудово теж зіграло. Все гарно. Ну, фіолету насипало дуже багато. Так, поїхали наступний бій. Давайте спробуємо на ось такого суперника сходити.
Ну, тут спробую взяти своїх жовтих і синіх з газелью і молосиком ось так. Ось так. Так, Лепос, Фріда і Кирюшка. Де він є? Ось, давайте ось цього візьмемо. Так, ну що ж, тут тільки поміняємо. Поїхали, подивимось. В принципі, дві сильні цілі ми забрали, це чудово. Так, у них розбивчик є, добре. Так, що ми маємо? Ми маємо зарядку газелі і молосика. Давайте тоді обережно будемо скидати ось тут. Дуже багато зелених, дуже навіть, я б сказав. Ось так. Тихо, тихо. Давайте сюди ось так, ось так. Вимикаємо газель. І трішки нам синіх не вистачає. Ну, давайте прокинемо в собека, можливо, жовтий заїде знизу. Давайте спробуємо пробити ось так, ось так. Запустити комбо. Так, ми її добили, чудово. Тепер спробуємо добити собека. Ось таким ходом, можливо... Ні, не добився. Негідник такий. Але ми синіх зібрали. Так, там ця, давайте спробуємо її заблокувати. А ми її навіть добили. Добре. Так, лікуємось. Пробиваємо сюди. Не хочеться її заряджати. Давайте ось так. Ось так збираємо цього, пробиваємо. І жовті закінчились. У нас купа зелених. Так. Ну, вона вже заряджена. Нам потрібно ці камінчики повбирати. Давайте тоді ось так. Угу. Зараз. Що вона там робить? Ага. Підрізає нам життя. Давайте ці камінчики обирати.
Так, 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 тихенько, щось, щось пішло не так. Опа. Хм. Да. Ага. Да, багато вона палить. Ну, ось так, така поразка. Дав їй ультанути і все. Скоріш за все, були десь ходи, і можна було б жовтих зарядити. Ой, ну що ж, давайте ще візьмемо одного ось такого і подивимось, що далі робити. Так, поїхали. Напевно, буду цілого брати. Там скільки у нас? У нас сім ударів залишилось цілі на полі. три, чотири, п'ять, шість, сім якраз. Ну, в принципі, подивимось. Так, давайте спробуємо на ось такого сходити суперника. Да, ось тобі який там Арадія. Угу. І я не дочитав, що вона смажить. Думав, тільки здоров'я підрізає. Ось так. Такий потужний герой. І синеньких під нею не було. Можливо, б її синіми камінчиками б добили. Ну, нічого. Так, поїхали далі. Давайте сюди сходимо. Сходимо ми сюди. Так, візьмемо Люську. Візьмемо Деандра. Також візьмемо сюди Арчика. Де він є? Візьмемо Арчика, візьмемо Франсін і Кедмана, напевно. <clears throat> Да. Ось так. Щоб ми діспелили тільки Кедмана, напевно, сюди потрібно поставити. Він же ж лікує додатково талантом своїм. Ось так. Щоб можна було Люська знімати таунт, або Кедманом знімати і блокувати. Франсінкою в себе потрібно знімати, якщо там Собек буде ультувати. Ну, плюс блокувати Ханітру. Поїхали.
Блокувати Ханітру це дуже гарно, але було б ким. Четвірочка жовтих є. Ну, давайте її зробимо. Угу. Пошукаємо зелений. Зелений, в принципі, ми знайшли. Дві трійки. Нам цього мало. Нам потрібно сім камінчиків. Хоча нам потрібно більше. Нам сім камінчиків тільки для Франсін. Давайте ось так тоді обережно скинемо. Ну, Людвиг, скоріш за все, зарядиться. Так, Тіті Шері вже пробиває. Ну, давайте тоді ось так. Жовтих трішки не вистачає. Так, давайте знімаємо. Пробиваємо ось так. Франсінкою проб'ємо сюди. Того не добили, і ми його з камінчика не доб'ємо. Ну, давайте ось так. Спробуємо зарядити жовтих. Угу. Тіті Шері, там вже готується Собек пробивати. Все, нас тут з рук розбили, на жаль. Так, ну добили хоч Людвига. Ну, давайте сюди проб'ємо ось так, можливо, встигнемо хоча б її забрати. Ні. Не встигли. Ну, напевно, тоді прийдеться цю ціль добивати і брати ще когось. Так. Ну, давайте ось так, можливо, Собека доб'ємо хоча б. Так, його добили, добре.
Ну, не знаю навіть. Так, скільки цілей? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість цілих є. У нас скільки тапків? У нас п'ять. Ну, тому ми можемо брати цілого. А там з добивом подивимось. Ну, давайте когось візьмемо. тридцять шість, вісімнадцять, тридцять п'ять, вісімнадцять. Ну, давайте цього візьмемо тоді. Давайте сюди зі скаді сходимо тоді. Щось сьогодні антиміньйонні тапки не працюють. Я їх і не брав, в принципі. Хм. Так, Скаді, Річард, Кирюшка. Потім візьмемо гранатку. І візьмемо кого? Рігарда, напевно. Ось такого. Угу. Так, ну що ж, поїхали. Да, два розбивчики таких. Надо ще два шоти робити. Тому що там ще не зрозуміло. Так, ну давайте з четвірки розпочнемо. В принципі, ось так. Тут робимо ось так. Фрея. Давайте ось так ще сходимо. Трішки нам не вистачило. Що, почекати ще міньйонів? Давайте ось так обережно. Тільки б її не добити. Так, добре. І зараз пасивка, да, спрацює? Ні, не спрацювала. Давайте ось так, тоді ось так. Угу, шостий стак, це чудово. Пробиваємо тоді сюди. Тут є камінчики. Зробимо ось так, щоб арчик на нас не наклав щити. Угу. Щось закінчились наші камінчики. Ну, давайте він заряджений, в нього і прокинемо. Так, ось синій є цей гур. Теж такий неприємний. Давайте ось так.
Не синіх, червоні вгору не хотілося б прокидувати. Але прийдеться, напевно. Тоді ось так. Синенькі приїхали. Нам потрібно вижити. Угу. Ну, це було прогнозовано, що він туди вдарить, але тут вже ми закінчили. А цей вирішив відродитись. Давайте ось так, ось так. Ну, це йому вже не допоможе. Так, добре, тут є. Так, ще в нас залишився один удар. Угу. На кого можна сходити? Можна спробувати на ось такого сходити. Ну, давайте спробуємо. Команда така потужна. Давайте візьмемо. Візьмемо сюди ми ось так. Давайте виголимо Лоухі, чому б ні. Візьмемо Дрейка. І ось так, і ось так. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо. Вороту є чим знімати. Сліпота, якщо що, щоб Ені засліпити. Поїхали. Хемдаль там з краєчку стоїть, тому паразити наші можуть спрацювати, якщо ми їх зарядимо вчасно. Цікаво. Полон, давайте пошукаємо кристал фіолетовий. Немає. Тоді ось так будуть фіоли і там, і там. Ну, Бастет може зарядитись, не може, скоріш за все, воно зарядиться. Ну, давайте тоді ось таке ще комбо запустимо. Багато камінчиків уйде. Добре. Давайте ось тут ще комбо. Там, можливо, жовті під'їдуть. Трішки під'їхали. Так. Спробуємо зняти ухиляння. Добре, сюди тоді поїхав Хепрі.
Угу, сповільнив. Це чудово. Жовтих щось я не дуже бачу. Загрога не хочеться кидати, можна прокинути, там теоретично буде жовта трієчка. Але я не хочу, щоб він зараз пробивав. Тоді давайте ось так обережно. Ще буде у нас тут трійка. Спробуємо басти тоді добити. Буде пробивати Хімерас. Ага, тут жовтенькі виїхали, але ж зарядили все ж таки загрога. Ну, камінчиків наших достатньо. Сподіваюсь, що ми тут виживемо. Ну, ще ухиляння спрацювали. Добре. Так, так, так. Давайте, напевно, тоді Хемдаля будемо бити. Туди отравління повісимо. Тут пробиваємо Вені, тому що вона може відродитися. Так, подивимось, як спрацюють зараз наші паразити. А тут давайте зробимо ось так, в пустоту. Угу. Так, паразити спрацювали добре, то від яду може від'їхати. Давайте ось так тепер жовті в пустоту. Тепер тут в пустоту. Лікуємось. Запускаємо хепрі. І чекаємо. Доб'ємо, мабуть, фіолом. Ні, не добили. Все. Міньйончик добив. Ну, в принципі, два розбивчики є. Ну, цей мені зовсім не сподобався. Трішки тут мені не вистачило. А тут жовтих камінчиків ми не змогли назбирати. Давайте подивимось, що у нас там по ударах. Ага, двісті дев'яносто вісім. Ну, в принципі, непогано, я рахую. Шнивецький вітаю. Напевно, шість шотів зробив. Влад теж добре відіграв. Та, в принципі, і Діма, і Снежка теж молодці. Зіграли дуже гарно. Ну, ось такі результати наші поки що. Ну, подивимось, давайте глянемо, що там залишилось. двадцять п'ять в них тапочків залишилося, у нас три. Ну, теоретична різниця тисяча чотириста п'ятдесят вісім за двадцять п'ять тапків.
тисяча двісті і п'ять, триста, тисяча п'ятсот. Ну, теоретично вони можуть догнати, якщо зроблять всі шоти. Але тут є в них добив. І ще ось така ціль. Не знаю, як вони будуть. Вон. Аріна з Людвигом і Арка. Ну, щось вона дуже їм важко дається. Нулик, вісім. Ну, це добре. Тому сподіваюся, що ми переможемо. Результат напишу у закріпленому коментарі. Ось така була в мене війна. Ну, в принципі, на четвірочку можна рахувати. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить війна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. До побачення.